Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі слухачі хвилі 105,8 FM Радіо Дзвони. До вашої уваги програма «Наші гості». В ефірі Марія Солодчук. Гості студії Радіо Дзвони Дмитро Сивак, член Національної спілки художників України, Національної спілки майстрів народного мистецтва України, заслужений майстер народної творчості України, Світлана Ромашко, завідувачка відділу обслуговування бібліотеки Івано-Франківського національного медичного університету, Лілія Калина, заступник директора з навчальної роботи Вищого художнього професійного училища номер 3 Івано-Франківська, Святослав Шиян та Любомир Ткачук, учні цього училища, які здобувають професію різьбяра по дереву та обересті. Шановні гості, радо вітаю в студії «Дзвони».
Слава Ісусу Христу, дорогі краяни!
В сьогоднішній програмі ми будемо говорити про мистецтво. Мистецтво, яке творить відомий художник Дмитро Сивак, і виставка якого розміщена в бібліотеці Івано-Франківського національного медичного університету, і на якій побували учні Вищого професійного училища номер 3. Отже, насамперед хочемо почути вас, пане Дмитре.
Дякую на добрім слові. Слава Ісусу Христу, дорогі краяни. Цю чергову виставку, вона по рахунку шоста в місті Івано-Франківську. За межами Франківська я зробив тільки одну невеличку на Буковині. Сподіваюся, що ще, як Бог дасть здоров'я, можливо, ще щось організую і там, і ще, може, до Києва доберусь з часом. Але оцю виставочку невеличку камерну з приватної колекції моєї я організував на честь своєї дружини Людмили Іванівни, яка відпрацювала в ляльковому театрі 40 років художником-бутафором, віддала свою творчість дітям, і з якою ми дуже багато творів зробили в техніці гобелена, яка, на жаль, відійшла у вічність, і я присвятив їй цю виставку таку невеличку. Отже, запрошую вас всіх, хто не байдужий до мистецтва, прийти на пару хвиль, подивитися. Вона буде тривати ще до кінця цього тижня. Вона знайшла резонанс досить непоганий у глядачів, які побували на тій виставці. Зрештою, там молодь приходить, студенти, які вчаться в цьому медичній академії з різних країн, і цікавляться мистецтвом, і то є відрадно, тому що десь воно піде і за кордон частково. Але є тут у нас вище училище художнє номер 3, яке безпосередньо займається тим фахом, що я впродовж багатьох років, різьба на дереві. І тут є представники цього закладу, скажуть своє слово, як вони бачать це. Я відповідно прочитав їм свою таку невеличку лекцію. Студенти дуже організовані, слухняні, і мені здається, що вони почерпнули десь щось з того всього, що я сказав і показав.
Нагадаємо, що виставка в бібліотеці медичного університету, і з нами в спілкуванні Світлана Ромашко. Пані Світлано, хто її переглянув, яка цікавість до цієї виставки, прошу?
Виставка просто напрочуд чудово, і зацікавленість відвідувачів просто перевершила наші сподівання. Дуже багато людей зацікавилося, і викладачі, і студенти, працівники нашого університету. Як сказав пан Дмитро, основні наші відвідувачі – це іноземні студенти. Вони зацікавленістю поринули в наш місцевий колорит завдяки панові Дмитрові, оскільки ніхто не може, мабуть, так як він, занурити в цю атмосферу духовності завдяки своїм творам неперевершеним.
А зала бібліотеки медичного університету також вражає і акустикою, і світлістю. Я гадаю, що тільки сприяє цьому. Отже, ви з паном Дмитром творчо співпрацюєте уже давно?
Ні, ми з паном Дмитром мали нагоду і велику честь, я вважаю, познайомитись нещодавно, але ми сподіваємося щиро, що ми стали добрими друзями, що пан Дмитро ще неодноразово нас відвідує і порадує своїми новими творами. Бажаємо йому здоров'я, натхнення, нових ідей, нових злетів творчих. Як каже сам пан Дмитро, його найкраща робота ще попереду.
І медики також цікавляться творчістю.
Звичайно, є обдаровані творчі особистості і серед наших студентів, і, звичайно, що їм було теж дуже цікаво полинути в цю атмосферу творчу.
Дякую. Переходимо до спілкування із пані Лілією Калиною. Пані Лілії, побувавши на цій виставці, я зрозуміла, що творчість Дмитра Сивака вам відомо, але з вами були студенти, які, мабуть, вперше бачили цю виставку. Прошу, вам слово.
Слава Ісусу Христу, шановні слухачі. Хочу сказати, що наше училище одне із найдавніших, підходить до ювілею 70-річчя зі свого заснування через 2 роки. І наші викладачі, майстри завжди навчали наших учнів на традиціях митців нашого краю. Зокрема, якщо йде мова про різьблярів, то завжди вони вивчали твори наших славного Юрія Шкрібляка, Корпанюків. І от гуцульська різьба завжди має застосування в наших творах, хоча крім цих видів ще інші види навчають. От також про пана Дмитра вони знають, тому що багато учнів випускних груп зараз будуть виконувати випускні свої дипломні роботи, де використовувати його деякі копії і елементи різьби з його робіт. І коли нам сказали, що буде така організована виставка, звичайно, що всі викладачі, зокрема майстри, погодилися зустрітися з ним, а ще власною персоною познайомитися безпосередньо з митцем. Тому нас це зацікавило, і багато наших учнів прийшли на цю виставку, і враження, звичайно, приємні. Багато, крім приємних вражень, мали роздуми, тому що аналізували те, що вони досягли, що вони знають, а що можна досягти в цьому напрямі, в цій галузі в майбутньому. І тому це для них і навіть, скажімо, крім приємного спілкування, це якесь певне завдання на майбутнє, де вони себе хочуть бачити, можливо, навіть і десь на рівні даного митця.
Дякую, пані Лілія. Що ж, зараз ми почуємо думку майбутніх майстрів мистецтва. І хочу дізнатися, чи вище професійне училище номер 3 ви вибрали, мабуть, не випадково. Як ви потрапили сюди, чи за бажанням? Слово має Святослав.
Доброго дня. Я хотів би сказати такі слова, що після того, як відвідав цю виставку, зрозумів, що дійсно вибрав правильну дорогу.
Розумів, які є безцінні роботи цього творця, але обурило дещо, тому що такі цінні роботи пропадають, з цим потрібно щось робити і міняти щось.
Можна сказати, що не пропадають, адже роботи Дмитра Сивака відомі направду у всьому світі. Його твори вивчають, знають і навіть є в колекціях індивідуальних. Пане Дмитре?
Звичайно, що студент сказав правильно в іншому випадку, коли вони щезають з об'єктів. Я мав на увазі монументально-декоративні твори, яких багато нема вже, які знищила влада. Ну як не сама влада, а ті, які купили ці інтер'єри, чи екстер'єр перебудували, чи щось вони зробили. Просто знищили надбання наше національне і далі продовжують це робити. Ми тільки Заливахину рельєфа той білий камінь врятувало, вдалося врятувати. Решту всі твори продовжують знищувати. Це є надбання нашого Прикарпаття. Зрештою, приїздять сюди студенти різні, зрештою, приїздять сюди туристи, еліта з інших країн, хочуть бачити тут не тільки сам Франківськ, бо їх місто саме цікавить собі як місто, а що в цьому місті є. Отже, оцього не повинно на подальше бути. Я вже звертався до влади і письмово, і усно, поки що ніякого результату, на жаль.
У Публілія Сіра є такий вислів, що нерозумно боятися того, що неминуче. Любомире, мабуть, неминуче те, що ви опинилися в вищому професійному училищі номер 3. Ви мріяли про це?
Я спочатку не знав, що таке різьба, малюнок, не цікавився цим, але так як мій дядько закінчував Косівське училище художником, і він мені якби просто порадив: йди, попробуй. Я не знав про це училище. І подав документи, поступив, дуже легко поступив.
А звідки ви сам?
Я з Тернопільської області, місто Бучач.
Якщо закладена творчість, то, мабуть, по душі, правда ж?
Так, трохи є, якщо старатися.
І якщо бажати, все залежить насамперед від бажання, правда ж? Будучи на цій виставці, що найбільше вам сподобалось?
Найбільше сподобалися роботи розпису Божої Матері, Святого Миколая, різьба по дереві. Дуже цікаві роботи.
Ще раз наголосимо на тому, що при бажанні все можна досягнути. Сенека вважав, що найбільшу владу має той, хто має владу над собою. Святославе, ви робите над собою зусилля і стараєтесь у навчанні, і що вам найбільше сподобалось на виставці?
Так, дійсно, виставка була цікава, багато робіт, з яких мені найбільше сподобалося, ну, різьба, бо це моя професія. Ну, в інших я не дуже розуміюсь. Не думаю, що це можливо повторити, і це дійсно безцінно.
Але схоже можна зробити.
Звичайно, що можна, але думаю, повторити все одно детально неможливо.
Отже, унікальна виставка роботи унікального майстра. І це незаперечно. Пані Лілія, будь ласка, ваша оцінка даної виставки.
Дана виставка – це є висока планка насамперед для наших учнів, до якого треба дорівнятися, і на це, можливо, навіть потратити треба все своє життя. Бо, як сам майстер каже, що він ще не створив свою ідеальну або найкращу роботу, тобто досконалості немає меж. І нашим учням це дуже на користь та виставка, сама вона надзвичайно тонка, творча. І найбільше, що мені сподобалося, я не знала про цю людину, про Дмитра Сивака, те, що він володіє різними техніками, що він є і різьбляр, що він і живописець, і що в ньому поєднано стільки багато технік він володіє. Це, звичайно, унікальна людина творча.
І гобелени.
І гобелени, так. Це надзвичайно творча людина, і мені дуже приємно, що я сьогодні з ним познайомилася. І як з його творами, так і з ним. То ми дуже вдячні. Звичайно, що ми запросили пана Дмитра до нас в училище, щоб він подивився, як працюють в нас, як навчають наші майстри цьому промислу різьбі по дереву. Також в нас ще, крім різьби по дереву, взагалі наш заклад такий мистецький, художньо-мистецький. У нас ще є монтажник експозиції художньо-оформлювальних робіт, тобто це вже учні, які більш займаються малюванням, от іншими техніками. Також у нас продовжують навчання на третій ступені навчання, тобто молодші спеціалісти, декоративно-прикладне мистецтво, де ми відбираємо найкращих талановитих дітей, які продовжують навчатися в нашому закладі. Ну, крім мистецьких спеціальностей, у нас ще є технічні, це вже столяр, виробництво художніх виробів з дерева, де ми завжди поєднуємо. У нас така аура художньо-технічна, де ми поєднуємо як художні, так і технічні дисципліни і професії для того, щоб створити красу, потрібну в побуті, потрібну для душі, насолоду для душі, щоб ми могли завжди нас радувало око наших учнів, а також тих митців, які вкладають свої знання.
Дякую. Отже, розуміємо, дорогі радіослухачі, що Дмитро Сивак робить неабиякий внесок у розвиток національних цінностей духовної культури України. Пане Дмитре, щодо цієї виставки, що ще?
Нещодавно відбулося відкриття. Я не чекав, що воно так відбудеться досить на мажорній ноті, оскільки присвятив, я вже сказав, кому і чому я це зробив, але я завдячую пані Тетяні Данилівні, науковому співробітнику бібліотеки цієї, в якій знаходиться ця експозиція, і всім науковим співробітникам, що так мені допомогли цю виставку зробити. Зал досить камерний, звучала музика, звучав спів, звучала скрипка Ярослава Бибика. Воно вийшло так досить так витончено, філігранно, приблизно так, як виставка виглядає, як на мене це. А судити вже, як кажуть, людям.
Отже, все було гармонійно.
Досить гармонійно, і це так, мені здається, чи не вперше, бо я зробив багато виставок. Це така собі спонтанна виставка, і зрештою щось з того таки і вийшло. Присутніх було десь біля 100 чоловік, але не всі зайшли, тому що там зал, ну, він великий, але тим не менше сидячі місця, і неможливо було там всім розташуватися. Але справа в іншому. Справа в тому, хто там був і що говорилося. Відомий академік Качкан Володимир сказав своє слово. Заслужений художник України Корпанюк Василь з родини Корпанюків, великих майстрів різьбярства, сказав вагоме слово. Ну і інші товариші, які розуміються в мистецтві, сказали приємні слова, і вони мене надихають на подальшу творчу працю. І як Бог дасть, прошу Господа щоденно здоров'я, щоб ще можна було б щось створити для людей. Бо все це робиться для людей. Для себе це воно так, знаєте, собі ти так працюєш, але то ж воно залишається в людях все. І то є добре, бо якщо б людям було цього не потрібно, то не потрібно це робити.
І як сказав Арістотель, що призначення людини в розумній діяльності, то діяти нам розумно, єднатись у патріотичному вихованні, в любові до ближнього, ставати на світлу дорогу, прагнучи миру в Україні, допомагати один одному, звісно, що так. І хотілося б почути ще побажання слухачам радіо «Дзвони». Тож, будь ласка, пані Ліліє, пані Світлано.
Цей теперішній час всім нашим українцям хотілося б побажати миру, спокою над нашими головами. І щоб завжди, як є вислів «краса врятує світ», так само мистецтво відноситься якраз до тієї категорії. Ми б хотіли, щоб люди, які пройняті таким мистецтвом пензля, різця чи іншими видами, вони створювали ті вироби, які би дійсно надихали нас на теплі почуття, на приємні моменти. І якраз це все в сукупності хай би порятувало нас, підняло наш моральний світ, щоб ми були кращими, добрішими. І якщо так буде, то тоді завжди в нас не буде зла, не буде ніяких таких негараздів поміж нас, і ми будемо просто щасливі в своїй державі і будемо працювати над її розбудовою.
І справді на добрій справі покликані ми. Пані Світлано, вам слово.
Серед щоденних буднів і клопотів нам дуже не вистачає цієї атмосфери духовності. І тому я дуже вдячна панові Дмитрові за можливість не тільки милуватися його чудовими творами, а й полинути в цю атмосферу, відволіктись від якихось негараздів, від щоденних клопотів і буднів. Такі зустрічі нам просто необхідні, вкрай необхідні в нашій державі, можливо, навіть і в цей час більше, ніж будь-коли. Тому що подекуди ми просто забуваємо про те, що є щось чудове, красиве, прекрасне, а не тільки негаразди, не тільки війна, не тільки якась незлагода в суспільстві, не тільки економічні негаразди, а є ще щось значно вище, яке завжди буде тримати нас, наш народ, нашу державу, нашу мову, нашу культуру. І пан Дмитро просто робить величезний внесок. Це навіть не справа, це дійсно творчість велика, видатного митця.
Так, і все на світі починається з любові, і молодим творити майбутнє наше. То прошу ваші побажання слухачам радіо «Дзвони», молоді люди.
Хочеться побажати слухачам мирного неба над головою і просто слава Україні!
Героям слава! Любомире.
Хотів би ще побажати, щоб всі люди працювали, не робили необдуманих поступків і любили свою країну. Слава Україні!
Героям слава! Любімо свою рідну землю, дбаймо про неї, і хай Господь береже нас і допоможе жити з вірою, з любов'ю і бути щасливими. Хай всім щастить. Я щиро сердечно дякую за спілкування, мої дорогі співрозмовники. На все вам добре, до нових зустрічей.
Вдячні вам за запрошення і всього доброго вам.
І нагадую вам, дорогі радіослухачі, в програмі «Наші гості» були Дмитро Сивак, член Національної спілки художників України та Національної спілки майстрів народного мистецтва України, заслужений майстер народної творчості України, Світлана Ромашко, завідувачка відділу обслуговування бібліотеки Івано-Франківського національного медичного університету, Лілія Калина, заступник директора з навчальної роботи Вищого художнього професійного училища номер 3 Івано-Франківська та учні цього училища Святослав Шиян і Любомир Ткачук. Розмову вела Марія Солодчук.